Выход тут. Если я отак піду, я думаю, тут я ще зможу щось підлутати. Так що погнали. Ну, типа, я дохера кого вбив, але толку мені це не дало вообще ніякого. Єбать, крокодил. Тут ще й таке є. Передатчик якийсь. Пусто. Тут, скоріш за все, вже луталося. Хтось, може, на виход ішов, як я. Що таке? Хто, хто, що, тікаєм нахер. Я даже до нього не, не підійшов, як він за. <gasps> Єбона мать.